Колготки під імітацію капронових колгот. Дивіться, получається, тут всередині йде мех, вони дуже тепленькі. Там, де в них в самому низу, де потрібно взутися, ідуть просто капронові плотні колготки, як тисячуденки. Вони розміри йдуть з 44 по 56. По-різному трошечки йде лікало. Дивіться, менші розміри йдуть з одним швом спереді і один шов ззаді. Більші розміри йдуть, виходить, на два шва взаді, один шов спереді. Але є така хитрість. У нас дівчата вже так попробували, ми в прошлому році розкусили. Щоб не було, якщо ви вдягаєте плаття і не було видно на попі два шва, вдягаєте їх наоборот. Швами вперед, а один шов назад. І виходить, дуже гарно тоді виглядає. Вже такий ми таку хитрість просто придумали для більших от розмірів, де два шва є. Так, по ціні вони 238 гривень. Якщо їх брати 6 штучок, 212 гривень. Зрозуміли. Ось так, доставочка в нас є новою почтою, Укрпочтою. Укрпочта йде з наложеним платежем, може бути 100 гривень предоплата, нова почта тільки по повній предоплаті.